Ну, у мене було два друга. Так? Так склалося, що два найкращих друга. Це, я розумію, наскільки це нонсенс звучить, але це дійсно так. Перший, я його в першу чергу згадаю, він загинув у Маріуполі. Жан Юнге, позивний «Сєвєр». А зараз іноді до мене в гості приїжджає його син.
Мгм.
Історія в тому, що в мене і у його сина в один день днюха. Я з його сином познайомився ще, коли він до батька приїжджав в Маріуполь кілька разів. <clears throat> От зараз йому 10, скоро йому буде 11, а мені 33. І от він приїде до мене, зі мною буде відмічати це все.
Супер.
Сєвєр загинув, але я пам'ятаю його розповіді, як він там збирався виховувати сина, в плані, що він хотів би йому передати, що хотів би йому розказати, які там плани. І я зараз, ну, я не кажу, що я там як всуновив цього хлопця, ні, там, він мій друг, цей син Сєвєра, це мій друг, але я намагаюся йому <clears throat> якомога більше розказати, показати щось про його батька. Значить, але в мене є ще інший друг. Його також звати Влад, <clears throat> позивний Десмонд. Ми з ним познайомилися в 18-му році, коли ми приїхали на АТЕК, щоб подавати документи, пройти в Азов. Він у всьому просто краще мене. З цікавого, у нас з ним один зріст, ми оба Влади, але він молодший, він там майстер спорту з легкої атлетики, він прям краще у всьому. Він дуже релігійний, він православний, і для нього це прям дуже важливо, дуже цікаво, і він не вигадує це, він такий, ну, дуже давно, і він дуже давно в це все вірить. Це, можливо, єдина людина з християн, над ким я ніколи не жартував ні в якому сенсі, ні в хорошому, ні поганому, ні в якому, просто не підшучував ніколи. Бо він для мене дуже важливий, дуже <clears throat> ну, важлива людина в моєму житті. От ми з ним приїхали на АТЕК, кінець 18-го року. Ми разом потрапляємо на КМБ. На КМБ нас тренує якраз іронічно Сєвєр, так? Він інструктор, він офіцер був. Значить, і він нас там тренував. <clears throat> Значить, ми проходимо КМБ. Він проходить. Спортсмен, молодець, красавець. А мені не вистачає одного відтискання від підлоги і двох раз зробити прес. Він потрапляє одразу в свій підрозділ, а я залишаюся на перепідготовку ще на місяць. Не отримую шеврон, не отримую форму, ще не отримую право на той момент бути азовцем. Значить, починаю далі тренуватися. Він намагається там після служби десь там якось витратити на мене час, в чомусь допомогти. Йому дають позивний Десмонд на честь американського відомого медика Десмонда Досса. Якщо хтось колись має час, подивіться фільм, називається «По соображениям совести». Це про Десмонда Досса. І мій Десмонд точно так само. Він йшов в армію, щоб стати бойовим медиком, щоб зберігати, рятувати життя. Тому і його так назвали. Ну, дали такий позивний.
Окей. <clears throat> Наближається час до моєї перездачі фізо. І в мене там, здається, в останній чи в передостанній день кросівки рвуться, тому що не витримують навантаження. Там в день пробіжки, там, дай Боже, щоб 15 кілометрів було, зазвичай більше.
Ого.
Ноги не витримують, а кросовкам взагалі граблі.
Мгм.
А Десмонд мені приносить там свої кросівки, які йому видали, тому що в мене немає ні часу, ні грошей поїхати щось купити інше. А він мені там приносить ці свої, я їх вдягаю, бо один розмір взуття. І ми з ним там йдемо, я йду здавати нормативи, я біжу, і він весь час біжить зі мною всі ці круги. Ну, йому трохи легше, але знову ж таки він заморочився, потратив, ну, витратив час, так, біжить поряд і там підтримує мене, що давай, не здавайся, там все. Я от його слухаю і думаю, коли ж ти, бляха, заткнешся, як же ти мене оце <laughs> задовбав оцим. Але, ну, і це мені допомогло пробігти все. Проходить час.
Ну і норм.
<clears throat> Я потрапляю в розвідку. Він потрапляє в піхоту, але пізніше отримує право перевестися в розвідку на правах вже на той момент одного з найкращих медиків батальйона. Він постійно весь час вивчав медицину, постійно. Вдосконалювався більше, вище, вище, краще, краще. Я в розвідці як пілот. Він потрапляє до нас в розвідку як медик. <clears throat> Далі в нас в якийсь момент часу я записався, задовбав всіх, ніхто не розумів, на що мені це треба, а я от дуже хотів. Я також цікавлюсь медициною і також вирішив піти на взводного медика. <clears throat> Десмонд – один з інструкторів, який мене готує.
Мгм.
Значить, <clears throat> тобто він мене готує. І я дуже любив моменти, коли він в мене приймав нормативи, якісь там, ну, там, заліки, так? Чому? Тому що він мене задовбував більше за всіх, тому що він знав, що він в моєму ж підрозділі, і його задача підготувати мене якомога краще. Тому що це, ну, для свого ж підрозділу. Тобто інші медики також всі одне одного знають. Всі в той чи іншій там мірі друзі. Але Десмонд ніколи не те, що поправку не робив на те, що я друг, а навпаки, ще більше мене задовбував питаннями, от прям, щоб я все знав, щоб все точно вивчив. <clears throat> І фактично він мене готує. Ну, він один з інструкторів, можливо, найголовніший з тих інструкторів, хто мене готував.
Мгм.
Проходить час. Ми вже як медики в нашому взводі, все, там різні виїзда, <clears throat> починається повномасштабка. Наш нині покійний командир Станіслав Партала Митро, герой України посмертно, він склеює кілька ну, таких як штурмових груп, відділень, так, для виконання різних задач. <clears throat> І виходить, що ми з ним на п'ятий день повномасштабки потрапляємо, я і Десмонд, отримуємо задачу їхати в Широкіно.
І там треба було політати. Я їхав як пілот, він як медик. І ми з ним потрапляємо в засідку. Я поранений, один хлопець в нас, Дмитро Лінський, загинув взагалі. Але інші вижили, всі поранені, але вижили. Іронія в чому? Десмонд був важче поранений, ніж я, і це я йому врятував життя. Оце той момент, за який я казав, що я навіть і уявити колись не міг, що в мене життя складеться так, от навіть до цього моменту. Це ще десь половина історії, але тим не менш, вже на цьому моменті я йому наклав там турнікет, там допоміг, там все. <clears throat> Ми ще не знали тоді, чи він вижив взагалі, чи ні. Очікування були погані, бо там розділилася група, і ми з оточення виходили. Пізніше я дізнався, що він вижив, але я накладав турнікет. Я щасливий просто, що він вижив. Я наклав турнікет і пам'ятаю по часу, коли це було. Доходимо до бази. Це можна окрему історію розказати, як ми там вилазили з-під Широкіно, там через ці всі, спускалися через Поживановську церкву, там пізніше виходили на Азовстальську. Я і ще один побратим з нашої машини. Смішний момент. Ми там стали на Азовстальське біля мафу невеличкого такого, він ще світився. Це була ніч, коли потух, взагалі, ну, потухла електроенергія Маріуполь. Але цей маф ще світився.
Це було 2 березня, да?
Ні.
Ні?
Це ніч на перше, з 28 на перше.
А коли? А у мене світло пропало 2-го.
Частково, але воно пропало якраз на наших очах, от вечір, ніч на 1 березня.
Мгм.
Ми йшли просто на вогні міста, і в якийсь момент після авіанальоту майже все потухло.
Окей. М.
Ще десь, я впевнений, були якісь гілки, але оце вже було все. І ми коли дійшли, все, місто вже мертве, вже не працює електроенергія, але мафи деякі на акумуляторах світяться. І світиться червоний маф з надписю «Мір м'яса». І от ми вже біля міра м'яса з іншим побратимом стали і викликали по рації, що допоможіть нас, значить, заберіть. Мір м'яса. Нам тоді це здавалося кумедним. І зараз здається.
Ну да.
Значить, <clears throat> добралися ми до бази.
<laughs> Дуже там.
На базі я питаю, кажу, пацани, Десмонд, де Десмонд? Де що? Вони, та ми тебе щас то, ну я ж також поранений, все там, з мене знімають одяг, я також втратив багато крові, мене там перев'язують, це щас на госпіталь тебе повеземо. Десмонд, кажу, де він дівся? Кажу, та він в госпіталі, він там за кілька годин до цього вийшов, типа, вже його відвезли. Я такий, скільки часу він виходив? Вони такі, ну, ви там більше 7 годин виходили, він за 4 години вийшов. Він там іншим шляхом, більш ризиковим, але вижив. Типу, і то єлі-єлі вижив, але вижив. Кажу, 4 години, у нього турнікет був накладений, що з рукою? І от один наш <clears throat> медик дивиться на мене так, киває грустно і каже, братан, ти йому життя врятував, це головне. І таке скорбне обличчя, думаю, твою мать, походу ампутація руки. Приїжджаємо в госпіталь. В госпіталі мене вже там перев'язують, там оце все, ну, Окей, я ж дізнаюся, де Десмонд. Забігаю там в палату до нього, а він спить з руками. Я такий: братан, а чого ти з рукою? Уяви, да, хлопець після поранення, після оцього всього, дуже, ну, в нього велика крововтрата була, він прокидається від того, що я його бужу, і він також, він же не знав, чи ми вижили. В нього взагалі нуль інформації було весь цей час. Він прокидається від мого питання, а чого ти з рукою? Я не знаю, що в нього в голові тоді було в цей момент, але таке. <clears throat> Потім ми в БСМП там потрапляємо пізніше, там ще це перші дні після поранення, там нас трохи перев'язують, трохи ще антибіотики трохи були. Окей. Повертаємося додому. <clears throat> Ну, додому, <laughs> у взвод повертаємося до хлопців. Щось допомагати, щось робити. Ще погано, ще важко, стояти вертикально важко, велика крововтрата, сил немає. Але якась користь буде, якась технічна, нетехнічна, медична, щось завгодно, якась користь буде. Повертаємося. Там зі мною зв'язується його наречена Настя. З Десмондом, коли ми тільки вийшли, я в нього питаю: братан, ну ти хоч тепер одружишся на ній? Він каже: братан, одружишся, все, ти шафер. Кажу: класно, супер. Вона зі мною зв'язується після того, як в мене знову з'являється зв'язок, знову я знаходжу телефон якийсь там, хлопці мені якийсь там дають старий. Значить, <clears throat> вона зі мною зв'язується і пише: дякую, там, що ти його врятував, блін, там це, кажу, ти що, прикалуєшся чи що? Він мені більше треба, чим тобі, женщина в сторону. <laughs> От, значить, <clears throat> потім через деякий час ми розділяємося, я вже їду на інший напрямок, трохи на інший, я там більше як пілот працюю, мені дають ще кількох підлеглих нових, я там вже там хлопця одного там виховую, там навчаю все, він там працює з іншою частиною взводу на іншому напрямку. І тут я дізнаюсь, Настя загинула. І я не знаю, в якому стані Десмонд. Мені навіть уявити було важко. Вони разом були ці всі роки, поки він був на службі. Одна з перших речей, яку він мені розказав, як воно там, коли він там, значить, потрапив в Азов, я ще тоді до перездачі, так, сидів, а він мені казав, от там познайомився з дівчиною, дуже класна, дуже гарна, там дуже подобається, і ми так, ну, потім я вже дізнався, що це за дівчина, і так от 3 роки вони спілкувалися, там сходилися, розходилися, я вже там подробиці не пам'ятаю, але от я пам'ятаю момент пекло, в якому Десмонд каже, будеш в мене шафером. Я такий, звісно, буду, ти що, <laughs> якщо виживем, звісно, буду.
Мгм.
І пізніше я дізнаюся, що вона загинула. І я не маю можливості з ним зв'язатися, в мене немає з ним зв'язку. Я не можу з ним побалакати по рації, я нічого не можу. І ще один наш хлопець йде з нашої позиції, повертається у взвод. Я йому там щось записав на диктофон, там братік, там підтримую, там тебе, там кажи, там все буде ок, там працюємо далі, потім розберемося.
Я не пам'ятаю навіть, що я вже казав, бо зараз я там щось, от зараз з фонаря намагаюся згадати, що я там йому казав. Але щось надиктував. Те, що мені тоді здавалося важливим, те, що я намагався якось його підтримати. Але нуль зв'язку. Через 2 дні в мене прилітає друге поранення, важке поранення, ампутація, все. Я на операційному столі. А пізніше виявляється, що Десмонд сидів на раціях там поряд, і він чув це все, чув мої перемовини з командиром, і його взагалі там, ну, взагалі понесло, бо він також, він розумів характер поранення, і він як медик розумів, що, скоріш за все, я також не виживу. Ми потрапляємо в полон. З полона мене обмінюють доволі швидко, а його більше 2 років там тримають. От його обміняли рік тому, там плюс-мінус ці дні, рік тому. І я весь цей час не знаю, як він тримається, що в нього в голові, як він взагалі, я ж нічого не знаю. По якимось обривкам інформації дізнаюся від хлопців, що там Дезік тримається, все окей. Згадує дівчину, переживає, тяжко йому, повернувся до релігії, там все, ну, тримається. Я дуже переживав, от весь час майже думав про нього, тому що там, я не знаю, як це пояснити, <clears throat> я не солдат, який там був мобілізований, який там ховався десь там, да, там провоював 1,5 місяці і отримав поранення. Я там, ну, я умовно, я, розумієш, я не терен, який там трошки провоював, а потім медійне обличчя якогось ветерана, який там, ну, особливо з ветеранами не спілкується, так? Ні, в мене мої хлопці – це моя родина, вони ближче, ніж родина. Ближче, ніж найближчі люди. Ці хлопці мені ближче, ніж батьки. Я з ними воював 3 роки і пройшов це пекло. Важливіше їх в моєму житті людей немає, не існує і не може існувати. Мені дуже важко уявити, щоб хтось був для мене важливішим, щоб хтось став важливішим, ніж ці люди.
Мгм.
І це <clears throat> до питань полону, там ти ж за це згадував, так, там повернення після полону. Їм важко, звісно, мені не так важко фізично, але до повернення Десмонда, до повернення там інших хлопців, я там, ну, не буду їх деанонімізувати, тому що майже всі вони служать далі, і Десмонд в тому числі. Мені, не знаю, кусок в рот не ліз. Тобто, ну, буквально в мене доходило до того, що я там сижу, щось мені смачненько там дають там поїсти, да? Я сижу і думаю, і знаю, як у них там. Зараз я можу насолоджуватися їжею. Найближчого друга повернули. Зараз мені простіше. Значить, він повертається з полону, я їду до нього, ми там з ним спілкуємося, все окей. Значить, пізніше він там приїжджає, селиться відносно недалеко від мене, ми там з ним іноді вже бачимося, він повертається на службу, все. І от уяви оцей момент, коли я дізнаюсь, що він знайшов, чи дівчина його <laughs> знайшла, чи він її знайшов, я не знаю. Але що він з дівчиною, і знаючи цю людину, в нього це не просто так, він не Та навіть не в релігії справа, в тому, що він людина не така, да? І якщо він прийняв таке рішення, це дійсно все серйозно. Я ж кажу, от уяви після цієї всієї історії оцей масштаб події, коли він мені каже, що я освічився, я, ну, значить, одружуся на цій дівчині, ти будеш шафером.
Капець.
Враховуючи всю цю історію, значить, от я не впевнений, що моє особисте весілля буде для мене таким самим важливим, як його весілля, як весілля іншого мого побратима, третього <laughs> мого побратима, двоє вже одружилися після полону. І мені важко уявити, що можна побудувати сім'ю краще і міцніше, ніж ті сім'ї, які будують ці хлопці. Вони, ми розуміємо головне, не тільки ми. Більшість наших глядачів розуміють головне, що речі не мають значення. Дійсно. Взагалі все в житті в нашому лише в моменті. Речі взагалі це, ну, не цікаві моменти, це незначні моменти. Найважливіше – це люди. І кожного разу, коли ти там, не знаю, сидиш вдома ввечері один і не спілкуєшся з друзями, ти витрачаєш цей вечір, а ти ніколи не знаєш, скільки їх в тебе залишилося, скільки залишилося таких вечорів у твоїх друзів, скільки таких подій залишилося в їх житті і в твоєму. Тому я закликаю всіх просто проводити якомога більше часу, максимальну кількість часу з важливими для вас людьми. І це те, що ми можемо одне одному не казати. Я маю на увазі себе і інших людей, які пережили пекло Маріуполя, так? Не тільки військові, а й цивільні. Це те, що мені не треба пояснювати таким людям, як ми, так, під час перегляду фільмів про Маріуполь. Це те, що не треба пояснювати, що важливо робити, як взагалі жити це життя. Ми знаємо, як жити це життя. А все інше, ну там, яка освіта, яка робота, яке все, воно, ну, це незначне, це, ну, це цікаво, але це не серйозно. Це <laughs> найважливіше люди.